Давайте розглянемо з вами практичні рекомендації щодо того, як убезпечити себе і своїх близьких. Ми маємо завжди пам'ятати, що ковід дев'ятнадцять поширюється повітряно-крапельним шляхом, коли інфікована людина чхає, кашляє або розмовляє. Ці краплі можуть потрапляти на людей, їх можуть вдихати оточуючі. Також вірус здатний передаватися контактним способом через торкання поверхонь будь-яких предметів в приміщенні релігійної установи, через споживання їжі з використанням спільних предметів, посуду тощо. Краплі залишаються підвішеними в повітрі тільки протягом короткого часу, але можуть бути життєздатними і заразними на металевій, картонній, скляній або пластиковій поверхнях. Релігійні установи та організації мають захищати членів своєї спільноти, допомагати їм підтримувати безпечну, щонайменше один метр, фізичну дистанцію між собою. Основним джерелом інформації та порад щодо заходів протидії ковід дев'ятнадцять у релігійних громадах є місцеві та національні органи влади, а також органи управління охорони здоров'я. Вони надають інформацію про місцеві обмеження на пересування людей і на організацію зібрань. Правильно організовуйте релігійні зібрання. Організатори зобов'язані встановити та підтримувати контакт із місцевою владою щодо підготовки та проведення зібрань. Якщо зібрання дозволено, релігійні громади мають вжити наступних заходів, щоб зменшити загрозу поширення ковід дев'ятнадцять. Якщо планується проведення зібрання, подумайте, чи не доцільніше його провести просто неба, поза приміщенням. Якщо ж це неможливо, переконайтесь, що приміщення має достатню вентиляцію. Опишіть заходи епідемічної безпеки, що встановлюються в релігійній установі, та наочно подайте їх для всіх відвідувачів текстом або малюнком біля входу до місця збору. Регулюйте кількість і потік людей, які входять, відвідують і виходять з місць богослужіння, щоб забезпечити безпечну дистанцію в будь-який час. Також контролюйте з дотриманням фізичної дистанції кількість і потік паломників у місцях паломництва. Для забезпечення допустимої безпечної дистанції не менше одного метра можна створити і позначити фіксовані місця для стояння або сидіння під час служби. Зведіть тривалість зібрань чи необхідних зустрічей до мінімуму, щоб обмежити контакт між учасниками.
Розгляньте можливість проведення кількох богослужінь з кількома присутніми, а не великих зібрань, бо зустрічі з невеликою кількістю людей кращі, ніж багатолюдні сесії. Розглянемо мінімальні профілактичні заходи, яких легко дотримуватись. Частіше прибирайте приміщення для молитви, провітрюйте їх. Запровадьте регулярне прибирання дезінфікуючим засобом приміщень для молитви, місць паломництва та інших будівель, де збираються люди, безпосередньо перед і відразу після всіх зборів. Частіше очищайте дезінфікуючим засобом предмети, до яких часто торкаєтеся, наприклад, ручки дверей, вимикачі світла та поручні сходів. Хороша вентиляція відіграє важливу роль у зниженні передачі вірусу від людини до людини. Вентиляцію можна покращити за рахунок надходження великої кількості свіжого повітря, відкривши вікна. Уникайте дотиків між людьми, які відвідують релігійні служби. Багато релігійних традицій передбачають фізичний контакт між вірянами. Респіраторні краплі, що містять ковід дев'ятнадцять, можуть осідати на руках людини та передаватися іншим через фізичний контакт. Священнослужителі та релігійні громади повинні розглянути і узгодити, як можна запобігти дотику між учасниками богослужінь та інших релігійних або громадських заходів. Створюйте нові способи вітання одне одного, щоб зменшити ризик передачі ковід дев'ятнадцять. Наприклад, замініть обійми, поцілунки та рукостискання поклоном, знаком миру або іншими доброзичливими жестами, будь-якими культурно та релігійно схваленими альтернативами, що дозволяють дотримуватись фізичної дистанції. Вітайте людей на вході в приміщення для богослужіння дружніми словами або посмішками, а не рукостисканнями чи іншими формами фізичного контакту. Запобігайте торканню або поцілунку релігійних та інших предметів, які релігійна громада звикла використовувати спільно. Багато релігійних традицій включають торкання або цілування священних і символічних предметів під час богослужінь і молитви. Вірус, що спричиняє ковід дев'ятнадцять, може залишатись на таких поверхнях годинами або навіть днями. Релігійні лідери та релігійні громади повинні захистити своїх членів від зараження, уникати практик, пов'язаних із дотиком або поцілунком таких поверхонь. Священники можуть створити та допомогти членам спільноти прийняти нові способи безпечного шанування цих об'єктів і символів. З практики відомо, що релігійні лідери сприяли зміні поведінки членів громади, заохочуючи до виконання таких правил.
Достатнім виявом шанування святинь, хреста, ікон, святих мощей є поклоніння, поклон перед ними без цілування. Зазначене також застосовується до особистих вітань та вияви пошани між членами церкви, зокрема між священнослужителями і мирянами під час подання благословення. При поданні благословення хрестом достатньо здійснити осінення ним без цілування. Щодо рекомендацій по здійсненню обряду причастя в умовах пандемії ковід дев'ятнадцять, читайте в наших тестових матеріалах. Використовуйте технології, щоб підтримувати спільноту та продовжувати поклоніння. Цілком імовірно, що більшість священників і релігійних громад ухвалять рішення скасувати служби та інші зібрання на деякий час під час пандемії ковід дев'ятнадцять. У багатьох країнах масові зібрання вже заборонено або не рекомендуються. Релігійні лідери повинні пам'ятати, що вони є важливим зразком наслідування для спільноти, щоби посилити ці рекомендації та показати, як спільноти все ще можуть підтримувати зв'язок, проводячи релігійну діяльність дистанційно або віртуально. Наведені нижче пропозиції вже використовуються багатьма релігійними лідерами для підтримки зв'язку з вірянами та між ними за допомогою високих і низьких технологічних засобів. Там, де використовуються онлайн-технології, священники можуть надати інформацію про потенційні ризики кібербезпеці, особливо коли йдеться про дітей та вразливих дорослих. Подумайте, як ваша релігійна громада чи організація може використовувати технологію, щоб зробити служби та інші релігійні заходи доступними в інтернеті. Розгляньте можливість партнерства з іншими організаціями для використання онлайн-каналів. Не кожна релігійна організація має можливість залучати своїх членів за допомогою передових технологій. Незважаючи на це, спільнота може продовжувати зв'язуватися за допомогою таких практик, як телефонні розмови між членами релігійної громади для спільної молитви та використання послуг телефонного чату. Час спілкування, коли ваша релігійна громада може дистанційно спостерігати за релігійною практикою, молитва, певні літургії тощо, в один і той самий час щодня чи тижня, незважаючи на фізичну віддаленість. Заохочення індивідуального та сімейного дотримання молитви та інших духовних практик. Збирання та розповсюдження молитовних прохань від релігійної спільноти, щоб їх підтримали всі члени. Дотримуйтеся безпеки проведення релігійних таїнств та чинопослідовувань. Під час пандемії ковід дев'ятнадцять багато святкувань і урочистих обрядів, що проводяться священнослужителями в місцях богослужіння, потребують змін. Там, де зібрання дозволені місцевими органами охорони здоров'я, священнослужителі можуть проводити такі обряди, як весілля та похорони, якщо вони дотримуються вказівок, встановлених національними або місцевими органами влади щодо фізичного дистанціювання, кількості осіб, які можуть брати участь у таких зібраннях. Якщо особисті збори не можуть проводитись відповідно до національних або місцевих інструкцій, обряди все одно можуть здійснюватись за участі основних членів і більшої кількості гостей. А коли органи влади видають розпорядження щодо обмеження особистих похоронних молитов, члени родини та друзі можуть молитися вдома. Заохочуйте здорову гігієну серед парафіян. Допомагайте відвідувачам підтримувати здорову гігієну, надаючи членам спільноти засоби для миття рук до та після служби, засоби для миття ніг для місць, куди віруючі входять босоніж, або розмістивши спиртовмісні засоби для протирання рук принаймні сімдесят відсотків спирту біля входу та в приміщенні для поклоніння. Покладіть одноразові серветки для обличчя в межах легкої досяжності та закрийте контейнери для використаних серветок. Заохочуйте вірян уникати відвідування богослужінь, якщо у них є будь-які симптоми ковід дев'ятнадцять, або якщо вони нещодавно подорожували до району поширення ковід дев'ятнадцять. Забезпечте візуальне відображення порад щодо фізичного дистанціювання, гігієни рук і респіраторного етикету. Поясніть, що необхідно часто і довго, двадцять секунд і довше, мити руки з милом або іншими миючими засобами, особливо перед їжею, після прочищення носа, кашлю або чхання, після туалету. Акцентуйте увагу на обов'язковому вакцинуванні, бо турбота про власне здоров'я в ситуації коронавірусної інфекції дорівнює турботі про ближнього свого. Дякуємо за увагу!